Держдеп Сполучених Штатів заперечує, що домагається від України відмови від мети повної перемоги у війні.
Когда позволит обстановка, когда будут созданы ударные группировки, когда получена вся обещанная Западом техника и вооружение, перейти к наступательным действиям.
Офіційний представник Держдепу Меттью Міллер заявив, що публікації про те, що Сполучені Штати підштовхують Україну до зміни стратегії та відмови від мети повної перемоги у війні з Росією, не відповідають дійсності. Про це повідомляє видання Reuters. Серед таких публікацій агенція особливо виділяє статтю у лівацькій газеті «Політіко», у якій кремлівські агенти розповідають, що адміністрація Байдена пропонує Києву перейти до глибокої оборони, щоб зберегти, як вони кажуть, максимально сильну переговорну позицію тоді, коли Росія буде готова до якихось мирних переговорів. Але ми всі чудово знаємо, що цей пришелепкуватий режим ні до яких мирних переговорів не готовий. Він готовий лише до капітуляції України, якої він ніколи не дочекається.
В Штатах там така ситуація. Довго про це говорили, але нагадаю, ну, позиція моя трохи, можливо, відрізняється від того, що постійно обговорюють там менше, більше. Насправді стоїть питання про стратегію. Тобто, чи Джозеф Байден інвестує свій капітал політичний, і на виборах вони, в принципі, будуть іти з питанням успіху спільного з Україною, чи вони обмежаться питанням не допустили війни в НАТО, ну, тобто атаки країн НАТО. От це зараз, я думаю, обговорюється політтехнологами там і, можливо, стратегами. Ну, я знаю, що позиція в Пентагоні в розвідспівтоваристві одна, а ну, наскільки мені зрозуміло, в виборчому штабі дещо інша. Все залежить від того, чи вдасться без втрат, як хочуть в Білому домі, на політичних своїх рейтингу, ну, якраз дотиснути республіканців з пакетом цієї допомоги там Україні, Ізраїлю, Тайваню. Але, ще раз наголошую, буде так. Зараз уже, знаєте, є така <laughs> вирогідність 50 на 50. От вона не 90, не 10, а 50 на 50 чому? Або рішення буде прийнято таке, або не прийнято. І це залежить, моя думка така, що майданчик – це Конгрес, а всі відповіді знаходяться в Білому домі. Тому що на кону стоїть, по суті, допуск Дональда Трампа на президентські вибори. Тобто навколо цього йде боротьба. Ну, тому я навіть спрогнозувати не можу, чим це закінчиться. Можу тільки сказати, що підтримка США нікуди не дінеться, вона буде. Стосовно, ну, в NDAA виділили кошти, хоч там не такі великі, але теж є вже кошти. Є політична підтримка, і вони будуть підтримувати нас в міжнародних організаціях, Рамштайн, будуть шукати спільно з нами, як замістити, ну, адміністрація діюча Байдена, як замістити це з Європи, з Японії, з Південної Кореї. Ну, якщо говорити про снаряди, це може бути і Пакистан, наприклад. Да. Тобто, в принципі, Нічого такого, катастрофи не буде, просто це два типи обсягів допомоги. Або той, що дозволяє тримати те, що у нас зараз, от, з зусиллями, або допоможе все-таки поміняти, скоригувати на цей рік просто по діям. Я дуже сподіваюся, що вистачить мудрості у Джозефа Байдена піти шляхом такого спільного успіху. Ну і тепер хочу все-таки, слухав про ракети, дуже цікаво.
Угу.
Зараз обговорюється ця тема, і, до речі, оце от обстріли путінські такі масовані, найбільш масовані, 29-го особливо, вони там підняли такий досить хвилю велику. І ви бачите, скільки заяв пішло, і в Німеччині почали про Таурус активніше тиснути на діючу, ну, канцелярію канцлера Олафа Шольца. До речі, який за останні місяці, ну, дуже змінився. За той рік він змінив свою позицію і дуже сподіваюся, що він теж поступить дуже так сміливо політично. Так от, по ракетах я одне скажу. От доповнюючи той ряд можливих, ну, скажімо, не те, що доповнюючи, дозволю собі просто свою частину пропозицій, щоб можна було зробити. Наприклад, що можна зробити, як не wishful thinking, там, якби мислення, яке ми мріємо, а реалістичне. Ну, можливо, воно так менш wishful у мене буде. Значить, по-перше, у нас ніхто нам не забороняє створити спільні пункти тренінгові з країнами НАТО. Це може бути на території України, це абсолютно можливо. Росіяни створили ці військові бази з Білоруссю до початку широкомасштабного вторгнення, що, в принципі, вже свідчило про те, що вони контролюють захід з Білорусі в Україну. З того моменту я тоді ще сказав, що це вже ясно, що вони будуть там і залишаться. Так от, не забороняється у нас створити ці центри, потрібно голосування тільки 226 голосів в парламенті і все. Це може бути там, ну, будь-де, і Одеса може бути, і може бути тренінгові центри по F-16. Зараз не потрібно, можливо, їх там завозити раніше, ніж це все буде інфраструктура підготовлена. Але ми можемо мати спокійно інструкторів країн НАТО. Саме НАТО таке рішення не прийме, а ми не повинні зациклюватися на там, НАТО як організації. Там їх Вашингтонський договір дозволяє країнам НАТО в двосторонньому порядку мати угоди про оборону. Тобто це не забороняється. Тому чому ми так, ну, мені здається, трошки прогавили цей момент з Польщею по угоді. Пам'ятаєте, говорили про трикутник Британія, Польща, Україна, що, в принципі, по чисельності населення співставно з російським. Британія ядерна країна, не така кількість там у них, але все рівно це ядерна країна, а з Польщею разом ми могли би тут діяти наступним чином. У нас можна прийняти рішення, наприклад, про Це можливо, про спільне ППО. Тобто, що це значить? Це значить, що, наприклад, почати з того, що Польща може збивати ракети, які летять з Росії над кордоном. І якщо ми це дозволимо, це, звісно, питання суверенітету країни, але можна таке рішення прийняти, особливі умови, ця війна, і над нашою територією. Тобто, щоб вони могли збивати ракети, звісно, з їх боку потрібне рішення політичне. Пам'ятаєте, коли летіли ракети, ці перші залітали, коли в бік Байдена летіли в Варшаву, коли він виступав, Джозеф Байден. Ракета не долетіла, ну, там, я не знаю, від кордону 18 кілометрів було, ну і там ще не так далеко. Тобто це кілька хвилин може бути. Або і навіть менше. Тому я думаю, що вони сядуть, подумають, тому що вони вже не зможуть так це робити. От вони подивились, загроза набагато більша. Тому спільні засоби ППО. З використанням їх, можливо, тільки польських, я не знаю, там, або з союзниками. Це можливо діє. Оці тренінгові пункти, можливо діє. Більше їх інструкторів на території України, це теж не забороняється. Ну, у нас є добровольці іноземці, да, але нічого нам не забороняє мати більше інструкторів. Так що треба рухатись поступово. Стосовно НАТО, ну, чесно, я на самі структури НАТО не дуже так покладаюсь, тому що вони тільки зараз почали приймати нарешті рішення, тобто там міняти на стратегію стримання на недопущення, це значить вже поставити бригаду в Литві. Але коли вони хочуть це поставити? 2027 рік. Вони такі дати, і я їм кажу завжди, коли спілкуємося, а ви впевнені, що ви цей час, а що в цей час ми будемо робити? Ну, тобто, ви що хочете, чого ви хочете дочекатись? Нам потрібні дії зараз, immediate response, тобто не безпосередня відповідь прямо зараз. Тому, в принципі, я казав, можливо, я помилюсь, але мені здається, ця війна в Європі, вона закінчиться дуже швидко, якщо так станеться, що в неї війдуть інші країни на нашому боці. Тому що, ну, це несправедливо, коли Україна одноосібно стримує фактично агресію на європейську безпеку. Ну настільки несправедливо, що при всій їх допомозі це, ну, не повинно бути так, тому що це наша спільна справа.